Та яка різниця? Я відкрию вікна, провітрю приміщення, і все буде добре. Ну, звичайно, ви можете відчиняти вікна, провітрювати, запускати, от зараз розпочинається осінь, зима, запускати холодне повітря. Ну і таким чином начебто провітрювати приміщення. Але ж, повірте, різниця є. У вас що взимку, що влітку, що восени та в будь-яку пору року у вас вікна зачинені завжди. Тому що працює вентиляційна система, яка зберігає ваше тепло, зберігає прохолоду в приміщенні, наприклад, літом. За рахунок отакого, всі, мабуть, чули слово рекуператор. Ось, оце є рекуператор, який зберігає теплову енергію у вашому приміщенні, подає вентиляційна установка чисте і свіже повітря. Чисте чому? Бо за рахунок таких от повітряних фільтрів все очищується. За допомогою рекуператора зберігається тепло чи прохолода в вашому приміщенні. Ви та ваша родина дихаєте чистим і свіжим повітрям на протязі всієї доби, на протязі всього року. Ті, хто встановили системи вентиляції Komfovent, уже це зрозуміли, наскільки це ефективно, тихо та дійсно зручно. Забули про відкриті вікна, тим паче, коли є маленькі діти, взагалі вікна на провітрювання залишати небезпечно. Увімкнули систему вентиляції, і дихає ваша родина чистим і свіжим повітрям. Є різні режими, навіть режим кухня. Ну це вже згодом про це все я розкажу. Тому система вентиляції, це, повірте, і ефективно, і зручно, і дійсно безпечно, коли є діти в приміщенні.